Поверніть стабільність гривні. З таким закликом під обласне відділення Національного банку прийшли близько двох десятків прикарпатців. Серед них приватні підприємці та пересічні мешканці, які мають валютні кредити. Володимир Федик за рахунок позичених в банку американських доларів сім років тому придбав житло в іпотеку. Через нестабільну гривню, скаржиться, нині його квартира подорожчала фактично у кілька разів.
Зважаючи на ту ціну, яка була у дві тисячі восьмому році. Якщо ще врахувати, що зараз е, ринок нерухомості, ціни на ринку нерухомості нижчі, то це можливо буде, що за ті гроші, які ми оплатили у дві тисячі восьмому році, взяли кредит, можливо, цілих три або чотири квартири можна купити.
Негайно навести лад на валютному ринку України вимагають і бізнесмени. Кажуть, взяті раніше кредити в доларах чи євро через гривневу нестабільність останніх тижнів фактично зупиняє малий і середній бізнес. У такій ситуації залишається лише виїздити на заробітки за кордон.
Бізнесу практично нема. І зараз вже думки в тому, щоб поїхати на роботу за кордон, бо, на жаль, у державі своїй ми зараз не можемо вижити, щоб якщо ще діти учаться на платній основі, а тут валютний кредит, то
Відтак протестувальники вимагали перевести їхні валютні кредити у гривню за курсом, який діяв на час взяття позички, або хоча б відмінити штрафні санкції за тимчасове неповернення займаних іноземних коштів. Ці пропозиції передали представнику Нацбанку в області.
Вимог були по валютних кредитах, по, по ставках кредитування, по, по курсу. Я думаю, що питання це буде розглянуто і відповідь буде надана вкладникам, позичальникам банків.
Якщо Нацбанк не дослухається до вимог людей, попереджують мітингувальники, під його стіни прийдуть вже не десятки, а сотні людей. Прикарпатці навіть готові особисто донести свою позицію у Київ.